Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо прокачувати DUNE BUGGY. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, все, давайте подивимося, що прокачане. Так, двигунчик на максимум, колеса на максимум, треба пружини та дах прокачувати. Так, ну що, давайте тоді, як завжди, за один раз тричі прокачуємо. Так, а давайте подивимось, як вона зараз їде. Так, натискаємо старт. Так, ідеальний старт не вийшло зробити. Так, є перший, круто, next. Знову не вийшло зробити ідеальний старт. Так, зато фліпчик круто. Вподобаєчка залітає. Так, все, є перший. Як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, далі.
Так, є. Лайк. Next. Є перший. Great. Так, є. Так, давайте подивимося, що тут таке цікаве. Так. Дякую. Так, круто. Так, ну що, подивилися, тоді будемо прокачувати пружини тричі. 1, 2, 3. Так, все, let's go, let's get it. Старт натискаємо. До речі, пишіть тайм-код, там хвилина, дві крапки та секунди. Там, наприклад, п'ята хвилина, 11 секунда, нікнейм гравця та з якої країни у нього прапор. Будемо разом вивчати в коментарях прапори різних країн. Так, круто. Так, фліпчик. Є перший, круто. Next. Так, є круто перший. Next. Є перший. Great. Так, ще й скриньку прокачали, круто. Так, давайте чпуньк, чпуньк. Все. Максимум, круто. Так, давайте спробуємо, як вона їде.
Так, четвертий. Next. Є нарешті ідеальний старт. Перший раз вийшло нарешті зробити. Є. Лайк перший. Next. Знову Perfect Start. Круто. Це вже другий раз поспіль. Є. Лайк. Next. Перший. Чпуньк. Great. Так, є, круто. Так, давайте сюди подивимося, що там таке. Так, сюди натискаємо. Так, next. Є, круто. Так, супер. Так, давайте будемо дах прокачувати на максимум. Так, 1, 2, 3. Все, старт. Капець. Врізався. Знову врізався, та капець. Так, давайте під човен. Так, де вони там поділися? Вони що там, пасуть заднього чи що?
Так, є перший. Круто. Перший лайк. Так, натискаємо Great. Так, знову прокачали скриньку. Так, натискаємо Race. Так, як завжди, дах. 1, 2, 3. Так, старт. Так, другий. Третій. Next. Так, другий. Next. Другий. Окей. Так, натискаємо Race. Так, натискаємо Race. Так, дах, як завжди, тричі. 1, 2, 3. Так, старт, тест. Так, є, круто, перший.
Є. Супер, лайк. Next. Є перший. Great. Так, все, скринька 10 з 10. Давайте відчинимо, подивимось, що там буде. Так, круто, дякую. Так, натискаємо race. Так, 1, 2, 3. Так, старт. Є Perfect Start, бачили? Круто. Так, третій. Так, фліпчик. Так, другий. Next. Третій. Так, є. Натискаємо race. Так, 1, 2, все. Круто. Супер. Ще й відчинився, бачили, скінчик новий. Так, дякую. Все є, круто. Все на максимум. Круто.
До речі, я коли заробляв монети, бачите, зараз вже залишилось після прокачки 1 759 071 монета. Я ще ганяв, заробляв та ганяв з містером Бістом. Зараз вам покажу відео. Дивіться, ось тут. Ну що, така була крута гоночка з містером Бістом. Містер Біст, передаю тобі привіт, дякую за гоночку. Так, ну що, давайте спробуємо старт та зробимо тест. Так, другий. Є лайкосик. Перший. Є перший, круто, натискаємо Great. Так, круто. Ну що, ось так сьогодні круто зіграли. Прокачали DUNE BUGGY на 100%. Показав вам відео, як я ганяв з містером Бістом. Круто. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут дивіться, натискайте, сюди натискайте. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!